Чорний дим над містом, звуки сирен, карети швидких. У середу надвечір ворог вдарив по Кривому Рогу балістикою.
Чергова терористична атака, знов балістика, знов «Іскандер-М», влучення в об'єкт абсолютно цивільної інфраструктури. Зараз ще триває ліквідація, аварійно-рятувальна операція триває, тому остаточні дані ми зможемо сказати пізніше. На зараз можу сказати, що, на жаль, 4 загиблих і 11 поранених. Слава Богу, поранені всі середні, всім надається допомога, всі в лікарнях.
Серед постраждалих – восьмирічний хлопчик та шестирічна дівчинка. На місці ракетного удару – бригади екстреної медичної допомоги та парамедики.
Да, тут надо шить.
Допомогли ми чотирьом легким. Слава Богу, зараз і легкі, або загиблі взагалі. Багато загиблих, мабуть, чоловіка чотири, то що ми бачили. І дуже багато легких потерпілих. Поранення осколкові, двоє було чоловіків, таких років під 50, і двоє молодих хлопців.
Ось так зараз виглядає автомийка, яка знаходилася поруч з ракетним ударом. Це її власниця Ольга Борисова.
Там хорошо, что мальчик был, он его вытащил, они побежали туда, спрятались.
У момент атаки жінка разом зі своїми співробітницями Яною Курто та Інною Вінцковською якраз були на роботі.
Тут я сиділа, а вона біля мене ось тут сиділа. Тут машина моя стояла.
В момент удару у цьому кафе був син Ольги. З ним, як і з його матір'ю, все добре. А от життя працівниць автомийки зупинила російська ракета. Жінка не може оговтатись від пережитого.
Вийшли на порог, сіли і пишуть балістика. Ну я навіть ще не встигла прочитати, на Кривий Ріг чи ні. Ігорьку говорю: "Іди домой. Тебе ж давно відпустили". Та нічого, все нормально. І в этот момент воно все взривається. Я не поняла вообще, що происходит. Я просто встаю, ну, на меня не сыпалось ни стекла, ничего. Встаю, смотрю, Иночка без головы, и Яна лежит.
Біля епіцентру удару стривожені місцеві жителі. Хтось намагається дізнатися про долю рідних, хтось прийшов допомогти і підтримати.
Сильний взрыв такий, прямо аж так, от, знаєте, гучно сильно. Ми одразу не поняли, ми тут недалеко були, а потім от это от сказали, що тут. Навірно, вже слов нема. Уже просто слов, понимаєте? Ну просто жалко отих діток, оцих всіх, і воєнних жалко, вже просто нема слів, вже просто нема.
Назар з Одещини навчається у нашому місті, мешкає у квартирі неподалік епіцентру удару. Каже, подібне бачив і чув уперше.
Я якраз виходив з училища, я якраз вийшов, і потім я почув взрыв і різко побіг сюди.
І прибіг, сказали, що в укриття сильні прильоти. Перепугався, я щось думав, що це, не дай Бог, щось отут, де я живу поки що.
Олена приїхала в гуртожиток, де мешкає її син.
2 роки тому вже ж був вибух, було так само, знову міняли. Тоді, правда, більше пошкоджень було. Зараз, слава Богу, менше. Слава Богу, нікого вдома не було, то ми живі. Сподіваємося, що допоможуть щось відремонтувати. Минулого разу допомогли, то дякуємо, звичайно, тому що це дуже важливо.
З вечора 2 квітня міський штаб допомоги мешканцям розмістився у двох точках неподалік епіцентру удару. Поряд зі спеціалістами управління соцзахисту заяви та свідчення про завдану шкоду від ракетного обстрілу збирали правоохоронці. Свою допомогу з ліквідації наслідків ворожої атаки пропонували і представники громадських організацій міста.
Вигружаємо автомобілі з ДСП, допомагаємо людям, шиємо вікна з ДСП. Якщо там є якісь пожилі люди, ми їм допомагаємо прибиратися так само, виводимо їх, ну, переносимо ДСП так само плівкою.
У Віктора та Марини вже вдруге побиті вікна ударною хвилею. Із заспокійливого усвідомлення, що цього разу їхні діти не чули і не відчули удару.
Були в гостях на Зарічному у родичів. З дітьми були, не чули вибухи. Подзвонили сусіди, ну і сказали, що така ситуація. То ми швиденько приїхали, подивились. Ну, були в шоці, звісно. Це вже другий, на жаль. Сподіваємось на швидку допомогу від міста.
Вибуховою хвилею пошкоджено більше 100 квартир у багатоповерхівках.
Постраждалих 15 будинків, 247 вікон, в тому числі 12 вікон у під'їздах. Надається допомога з матеріального резерву нашого міста, це ОСБ, плівка, рійки, саморізи.
З наслідками ракетних ударів з початку Великої війни зіткнулися тисячі криворіжців. За міською програмою підтримки матеріальну допомогу з міського бюджету на відновлення житла отримало більше як 8,5 тисяч людей.
Це матеріальна допомога і на вікна, і на ремонт покрівель, і на ремонт вікон в місцях загального користування, і на бюджетну сферу, ну і, звичайно, на мешканцям тих будинків, чиє майно фактично зруйноване. Вже 146 таких мешканців багатоквартирних будинків, квартир, які зруйновані внаслідок обстрілів, отримали кошти з міського бюджету і вже фактично придбали собі квартири, нові квартири для того, щоб мати можливість після руйнації свого власного житла продовжувати жити і працювати на території міста Кривого Рогу. Загалом Спілкуючись з колегами, це є найунікальніша програма на території загалом України, коли кошти з міського бюджету виділяються безпосередньо самим мешканцям, щоб вони мали можливість відновити своє майно після ракетних обстрілів.
День 4 квітня Кривий Ріг провів у жалобі за загиблими внаслідок ракетного удару. Це Віталій Куцепало, Інна Вінцковська, Олександр Нестеров та Яна Курто. Михайло Бистров, Вікторія Добровольська, Юлія Вітряк, Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, Денис Захаров. Постфактум.